Пане Романе, а от про заскоченість наших європейських союзників, чи не може це призвести до ще більшого хаосу і десь розгубленості? Тому що з одного ми бачимо боку Великобританію і інші наші, наприклад, Литва, Латвія нам допомагають, Естонія, вони розуміють шлях, який зараз проходить Україна, і розуміють усю небезпеку від Росії. Але з іншого боку, ми бачимо інші європейські країни, які от лише зараз починають розуміти, лише зараз починають проговорювати, що Росія не зупиниться на Україні, і от вони десь починають вже переживати і готуватися до цієї війни, а з іншого боку, вони починають переживати і готуватися до президентства Трампа. І ось коли вони стоять між цих двох викликів, чи вони не розгубляться, чи в них зараз, чи можемо, можливо, навіть ми стати, от знаєте, тим стержнем, на який вони можуть спертися і від чого можуть відштовхнутися?
До того часу, поки Європа буде мати таких людей, як мала, як Вінстон Черчилль, Де Голль, зараз Рютте, Каллас, Урсула фон дер Ляєн і так далі, Європа завжди буде переможцем. Вона завжди буде домінувати інтелектуально. І в цьому відношенні навіть от по зібранню Рамштайн, ну, сиділи, журилися дядьки, тут виходить тендітна Кая Каллас і каже, ну не захочуть вони, значить Європа буде працювати в форматі Рамштайн. Ну, геніальна жінка, розумієте? Вона розставила всі акценти над «і». Чого ви боїтеся? Все рівно треба. Все рівно прийде корова до воза, чи кінь до воза прийде, корова до ясел прийде. Бо треба спільно. Немає сил сьогодні в жодного гравця у тих країн демократії і свободи, який би сам вирішував питання. Тому все рівно буде певний майданчик спілкування, вирішення. Інша справа, що тут буде приходити Дональд Трамп, ну і бикувати, даруйте за цей сленг, на цих зібраннях, а інші будуть шукати раціональну відповідь. Знаєте, він остерігається страшенно таких людей, як Рютте, як Урсула фон дер Ляєн, як Кая Каллас, тому що ці приходять і кажуть, ну це ви наговорили, так шанобливо до нього, а рішення яке будемо приймати?
Угу.
Давайте шукати, це рішення треба вам, це рішення треба Європі. Давайте шукати спільно, так як Рютте його декілька разів загнав у куток. Він щось там розповідав про тарифи на газ. Ну, добре, ваші цифри ось такі, наші ось такі, нам треба спільний інтерес. Він, так ми не знайдемо рішення. А це і відповідає, ми знайдемо рішення, тому що це потрібно і Америці, і Нідерландам, будучи прем'єр-міністром невеликої по розмірах і населенню європейської держави. І з моєї точки зору, цей Розум, раціоналізм, вихованість, толерантність європейців, вони є гарантією того, що ні Трамп не з'їде з катушок, от, ні його оточення, яке частково яке займається провокативною діяльністю і так далі, ні МАГА.
Угу.
Ну, давним-давно зрозуміло, що, щоб не говорила Америка, вона живе європейським розумом.
Пане Романе, знаєте, тут ми починали говорити і про матір Трампа, та певна така відсилка і до його дитинства. І тут, якщо ми говоримо про те, що в нього все ж таки є певний пієтет і страх перед освіченими людьми, то теж, напевно, говорить про якісь внутрішні комплекси. Але от ця поведінка...
О, абсолютно правильно говорите. В нього комплекс перед двома категоріями людей. Це розумними і військовими.
Угу.
Він дуже комплексує.
Ну, але ось говорячи про те, насправді, в що ці комплекси виливаються, справді вони виливаються в таку його поведінку, зухвалу, таку, як ви кажете, вміє бикувати. Але ось він сказав про те, що він готує зустріч з дворовим хуліганом, можемо так назвати Путіна, та зі шпаною. От до чого може призвести ця зустріч і чому от невідомо, коли вона буде, невідомо, чи зустріч взагалі відбудеться, вже про неї говорять. І у мене інколи виникає враження, що це Сполучені Штати протягують це в інформаційне поле.
Знову ж, розумієте, нормальна людина при нинішній ситуації задумується. Ну, ордер МКС. Ну, як я буду зустрічатися з далі? Ну, це ж майже Гітлер. Ну, майже, майже Гітлер. Чого я мушу з ним ручкатися? А тут комплексу цього нема, бо нема знань. Просто немає знань у цьому відношенні. Тому і зустрічають. А що, не можна? Можна. А що забороняють? Так ми порішаємо, ніхто не заборонить, зустрінемося. От. Більше того, ще й там придумають якісь механізми роботи і так далі. Але коли почнуть організовано готуватись, ну, наприклад, де зустрітися?
Угу.
Скільки країн, ну, є Індія, скажімо, які не приєдналися до Римського статуту. Можна там із другом Моді і зустрітися там із хуліганом, бандюганом, я б грубіше сказав, і так далі. Але насправді тут кожна дрібниця у цьому питанні для освіченої людини, вихованої людини є величезною проблемою. Бо це пляма. Це пляма на все життя. І кожен буде потім страдати внутрішньо. Оце ж я з ним говорив. Отак от я бачу, як страдає Шольц. Він ото дурницю зробить, і потім мучиться, не може пояснити все. От, бо все-таки він вихований, все-таки він німець.
А, до речі, Трамп же теж німець. Але це інший типаж. Це німець, який вихований в Америці відповідного періоду.
Угу.
Це теж дуже цікава характеристика цих осіб. Так от він не задається цими питаннями. Мораль його не мучить, сумління в цьому відношенні відсутні і так далі. Тому і інший би подумав, ну як цю зустріч? Ну, а він, ви думаєте, що Кіт Келлог сам пішов і сказав 100 днів? Ні, це звідти пішов команда. Я там наговорив дурниць, ну піди, скажи їм, що через 100 днів ми там вирішимо все. Чи зустрічався я в житті з таким типом керівників політичних? Зустрічався. І тому от оцей ергономіка цих процесів, вона мені зрозуміла. Бо інші будуть шукати пояснення, там мучитися, а тут немає цього комплексу, тут просто очі бачать, руки достають, не достають, значить на танки руки посадимо, доїдемо.
Угу. Так, пане Романе, говорили про Гренландію. Вже дивлюся зараз, от щойно буквально з'явилася інформація і допис. Трамп опублікував відео, на якому жителі Гренландії просять його купити острів. Ролик було знято під час нещодавньої поїздки, вгадайте кого, сина Дональда Трампа до Гренландії. Тобто ми розуміємо, що і син буде виконувати ось цю функцію, я думаю, розраховуючи так само на якесь місце. А що ми зараз маємо робити, пане Романе? Як ми зараз маємо поводитися? З одного боку, треба не втрачати контакти ані з демократами, ані з республіканцями. Треба бути біля Трампа, але так само десь не варто надто близько підходити, тому що це теж, знаєте, може зарікошетити. Що нам робити зараз?
Я сподівався, що в цьому інтерв'ю президента Зеленського з Лексом Фрідманом будуть декілька повідомлень.
Угу.
Вони не для Трампа, не для Америки, вони для нас були важливі. Але, на жаль, видно, що формат не дозволив це зробити. Що зараз дуже важливо? Теза номер один. Нас цікавить не балачка безпредметно. Нас цікавить рішення і забезпечення цих рішень. Це перша теза. Друга. Чим треба розуміти, що поки там балачка, Україна платить кров'ю, в тому числі за безпеку Європи і Сполучених Штатів Америки. Третя теза. Не хочете допомагати, не заважайте.
Тим, хто хоче допомагати. Четверта теза, яка крайньо необхідна у цій ситуації. Якщо організаційно не можете забезпечити безпеку світу, не заважайте Європі досягати свого результату. Тобто тут мають бути не стільки оцінка вчорашнього дня, скільки погляд вперед. І дуже важливо, щоб в Україні в дискурсі розпрацьовувалася майбутня система безпеки, регіональна, європейська, світова. Отам серед пасажів журналістів, які описували цей брифінг, було декілька з різних видань, наприклад, ну це він попер проти Європи. Європа зрозуміє, чому він був проти того, щоб Європа створила власну систему безпеки. Розумієте, такий легкий натяк. А не хочете, ну, ми будемо працювати над цим самостійно. Будемо працювати в Європі, будемо працювати в Індо-Тихоокеанському регіоні, тому що нас цікавить широкий спектр інтересів. І в цьому відношенні треба розуміти, що якщо брати Сполучені Штати Америки, то тема і здатності Сполучених Штатів Америки протистояти такому ворогу, як Китай і Російська Федерація, без України, це сьогодні вже теж питання.
Угу.
І поки що про це широко не пишуть, не говорять, але насправді це вже теж для Сполучених Штатів Америки проблема.
Пане Романе, поки говорили, з'явилася інформація від усов Путіна. Пєсков сказав, що Путін готовий зустрітися з Трампом, увага, без будь-яких умов. Варто лише Трампу сказати, що він хоче зустрітися. Чи це показує слабкість Путіна?
Ні, це не показує слабкість Путіна. Це показує те, що кон'юнктура нинішньої ситуації в інформаційному плані вимагає такого повідомлення.
Угу.
Або це в додаток до того, що говорить Путін, воно просто розтрощує всіх тих, хто збирається навколо України, хто допомагає Україні. Насправді, за цією фразою абсолютно нічого не стоїть.
Угу.
Абсолютно нічого не стоїть. Це просто інформаційне повідомлення, суть якого атакувати Україну і партнерів України. Але це не відповідь на питання, коли відбудеться зустріч, як відбудеться зустріч, про що вона буде ця зустріч і так далі. У нинішній ситуації, насправді, питання, яке я зараз задав, набагато важливіше, ніж те, що кидається в інформаційний простір.
Тому Пєсков дуже часто використовує цей інструмент, шокуючи інформаційний простір цими заявами, за якими абсолютно нічого не стоїть. Тому що через декілька хвилин Путін може сказати, а це що я, це якийсь там Пєсков телепнув те, що попало.
Угу.
І він, до речі, не один раз це робив. Тому спокійніше дивіться на ці речі з одного боку, з іншого боку, зараз геніальний інформаційний простір, і там ми зараз з вами завершимо, подивимося, там буде зверху абзац, який буде говорити про протилежне, і після цього буде абзац, який буде говорити про протилежне. Тому не давайте не будемо спішити падати в обійми цих інформаційних повідомлень.
Та мати гаряче серце, але холодну голову – це зараз нам усім дуже і дуже необхідно під час ось цієї світової вже турбулентності. Пане Романе, я вам дуже дякую за те, що знову ми отак от з вами проговорили і заглибилися в те, що обговорюють засоби масової інформації, і заглибилися, і розібрали слова Трампа. Знаєте, це справді слона треба їсти маленькими шматочками. Дякую вам дуже. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був разом із нами на зв'язку. Ну а ви залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої запитання, які ми будемо обговорювати з паном Романом. Дякую вам за цю розмову. Ну і до зустрічі.
На все добре.